Ну і це велике щастя, що їх тут аж 4 сорти або 3 сорти разом. Жовтий весняний, червоний весняний. На жаль, через буревій листя з нього майже облетіло, тільки можна по решткам листя пізнати, що це був гамамеліс червоного кольору. І оцей осіннього квітування гамамеліс виргінський. Моя мрія тепер гамамеліс аметистовий. Ніби є, я вичитала в літературі, рослина з квітами аметистового бузкового кольору. Шукаю. Сподіваюсь, що колись зустріну в садових центрах і неодмінно придбаю, щоб мати вже всю веселку кольорів у себе в саду. А на цьому я закінчую. Це не єдині рослини, які можуть прикрашати сад. Їх ще багато різних. Це, зокрема, і райські яблуні, і така чудова рослина, як ліквідамбр, і листя, і плоди якої є дуже декоративними. І ще багато-багато-багато інших. Я бажаю вам зустріти їх, посадити в себе і милуватися ними весь сезон. А я на цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого!